Seit zweitausendneun kooperieren Fiat und Chrysler und zu Fiat gehört auch Lancia.
З дві тисячі дев'ятого року Fiat та Chrysler співпрацюють. До Fiat належить і Lancia.
Und aus diesem Bündnis ist schon der Lancia Thema und der Lancia Voyager hervorgegangen.
З цієї співпраці раніше вже народилися Lancia Thema та Lancia Voyager.
Nun, der dritte im Bunde ist der Lancia Flavia, wie wir sehen, ein Cabriolet.
Нині на черзі Lancia Flavia кабріолет, який базується на Chrysler двісті Convertible.
Und es basiert auf dem Chrysler zweihundert Convertible.
На перший погляд, Флавія справляє хороше враження. Елегантна смуга обрамлює авто по всій довжині, без п'яти сантиметрів п'ять метрів. У серійному випуску авто оснащене світлодіодними фарами. М'язиста радіаторна решітка надає автомобілю дещо агресивного вигляду. Задня частина кузова Флавія виглядає трохи грубувато, тут теж є світлодіодні задні ліхтарі. Серце Lancia Flavia – бензиновий двигун обсягом дві цілих чотири десятих літра потужністю сто двадцять п'ять кіловатів. Максимальна швидкість сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину. На сто кілометрів пробігу знадобиться дев'ять цілих чотири десятих літра пального. Тобто автомобіль не зовсім те, що потрібне захисникам довкілля.
Zu allem Überfluss ist der kleine Motor auch noch mit einem relativ schlechten oder unpassenden Automatikgetriebe kombiniert, sodass, wenn wir hier Gas geben, der Motor laut aufheult, aber ein wirklicher Geschwindigkeitszuwachs kaum zu vermerken ist.
Маленький двигун ще й поєднали з відносно поганою автоматичною коробкою передач. Коли ми тиснемо на газ, двигун аж завиває, але не видно, щоб швидкість зростала. Розгін від нуля до ста кілометрів триває цілих одинадцять секунд.
Der Sprint von null auf hundert dauert geschlagene elf Sekunden.
Єдиний наявний для Флавія двигун, схоже, не дуже радує водія. Однак позитивні моменти все ж є. Так, у серійному виробництві вже наявні навігаційна система з екраном розмірами шість з половиною дюймів по діагоналі, програвач для сі ді та ді ві ді, гніздо для флешки, круїз-контроль та Bluetooth спікерфон. Салон Lancia Flavia на перший погляд здається зробленим на совість. Годинник з циферблатом на середній консолі створює в кабріолеті атмосферу автомобільної класики.
Jetzt, wo wir den Flavia endlich offen haben, sieht man, dass man hier hinten tatsächlich noch gut sitzen kann.
Тепер, коли ми нарешті відкрили Флавія, видно, що позаду справді можна зручно сидіти.
Hat man natürlich vier Basketballspieler im Auto, die sehr groß sind, geht das natürlich nicht mehr so gut.
Звичайно, якщо посадити в авто чотирьох баскетболістів, то їм навряд чи сподобається, однак мені зручно.
Aber jetzt für mich ist es sehr bequem. Der Lancia Flavia hat eine riesengroße Heck und zudem eine sehr schwere Kofferraumklappe.
Задня частина кузова Lancia Flavia величезна, а кришка багажника дуже важка. Під нею ховаються складний м'який дах, а в багажнику ще вільний об'єм сто дев'яносто вісім літрів.
Und darunter verbirgt sich das Verdeck. Und der Kofferraum hat jetzt nur noch ein Volumen von hundertachtundneunzig Litern.
Коли ж дах закритий, то маємо у розпорядженні цілих чотириста сімдесят сім.
Wenn das Verdeck geschlossen ist, wir den Platz also nutzen können, haben wir hier vierhundertsiebenundsiebzig Liter.
Візуально Флавія переконує, головний недолік цього автомобіля – заслабкий двигун. Базова ціна у Німеччині тридцять сім тисяч сімсот євро. Любителі кабріолетів оцінять Lancia Flavia.